В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Вітаю всіх слухачів School Fox FM. А з вами я, Павло Олексин. Середа. Чудова нагода додати у свій день трішки солодощів та хорошого настрою. А зараз про цікавинки дня. 26 листопада – день тортів та солодощів. У різних країнах цього дня влаштовують дегустації та майстер-класи з прикрашанням десерту. Найвищий торт у світі мав понад 30 метрів. Це майже як дев'ятиповерховий будинок, а збирали його понад добу. У середньому людина з'їдає за життя близько 5000 шматочків торта. Хай сьогодні ваш день буде легким і радісним, як улюблений десерт, а добрі слова стануть ще солодшими за цукор.